Вітаю, друзі! Пропоную до огляду пам'ятну медаль, присвячену одному з найбільших закладів вищої освіти України і Європи, заснованому у 1898 році Національному технічному університету України, який відіграє значну роль у підготовці висококваліфікованих інженерних і наукових кадрів та упродовж багатьох років входить у трійку найкращих навчальних закладів України. Значить, медаль була відкарбована у 2018 році, виготовлена вона з нейзильберу на заготовці як 2 гривні розміром, діаметр має 31 мм, вага 12,8 грами, тираж 30 тисяч примірників, гурт гладкий. Так, розпочнемо розгляд медальки з аверсу. Так. Ось так, зараз візьмемо гарний ракурс. Значить, на аверсі медалі розміщено головний корпус університету, над яким зображено малий державний герб України та рік заснування університету 1898. По колу написи зверху півколом Національний технічний і внизу Університет України. Ось така, і тут будівля така, бачите, яка гарна. Так, далі перейдемо до розгляду реверсу. Так. Ось такий реверс. Значить, на реверсі медалі зображено Ігоря Сікорського, праворуч від якого герб університету та вислів Ігоря Сікорського. Знімаю капелюха перед альма-матер, яка підготувала мене до підкорення неба. Під напис під висловом рік карбування медалі 2018 та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Угорі півколом напис КПІ імені Ігоря Сікорського. Ось така, друзі, медалька, присвячена вищому навчальному закладу, яке носить звання ім'я Ігоря Сікорського, відомого авіаконструктора. Правда, він, здається, все в Сполучених Штатах Америки втілював в життя, бо в Радянському Союзі завжди щось умні люди не потрібні були. Дякую за увагу, друзі, і до нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube.